Дивіться, що насправді сталося в Саудівській Аравії. По-перше, це перша зустріч України і Сполучених Штатів Америки, така конкретна, е, з високопосадовцями, там держсекретар, у нас міністр закордонних справ, е, голова адміністрації, міністр оборони. І що пропонує українська сторона? Українська сторона пропонує перестати стріляти в морі, атакувати друг друга та е, літаками і кабами, і шахедами, тобто в повітрі. Залишити тільки війну на суходолі, а потім постаратися її, так би мовити, призупинити чи зупинити. І найголовніше, що сталося, те, що Україна сказала: так, ми готові. Ну, дійсно, якщо Америка хоче, запитує, чи готові українці, так, ми готові. Але найголовніше тепер пас е, м'ячик на стороні росіян. Чи готові вони? Я хочу сказати, що ні. І Штати зараз вже риторика їхня змінилася, і вони вже хочуть, вибачте, мочити росіян. Тому є багато причин, про що розповім згодом.